Дуже щиро дякую. Всечесніші отці, шановний пане президенте Провінційної ради Квебеку Конгресу українців Канади, дорогі тимчасово переміщені українці в Квебеку, дорога молоде, пані і панове. У своєму заповіті, яким хор започаткував цю академію, Тарас Шевченко написав: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. І українська громада в Монреалі знову приєднується до українців по цілому світі, щоб в ці березневі дні пом'янути нашого великого кобзаря в річниці його дня народження 9 березня 1814 року і дня смерти 10 березня 1861 року. Ми вшановуємо людину, яка жила тільки 47 років, із них лише 13 років на волі. Ми вшановуємо великого генія, якого твори сьогодні можна прочитати більше ніж в 130 різних мовах, і кому було споруджено понад 1100 пам'ятників у понад 45 країнах світу, що є світовим рекордом для культурного діяча.
Ми вшановуємо великого сина України, якого всі українці люблять і шанують, незалежно від нашого віку, незалежно від нашого віровизнання, незалежно з якої області України чи країни в діаспорі ми походимо, і незалежно до якої політичної партії ми належимо. Бо Тарас Шевченко є нашим для кожного українця. Навіть наш ворог розумів силу Шевченка і старався присвоїти його. Цього року Кремль особливо відзначив день народження Тараса Шевченка у свій типовий варварський спосіб. Бо вранці 9 березня російська армія випустила по об'єктах критичної інфраструктури України 81 ракету різного типу, в тому числі рекордні 6 гіперзвукових ракет, а також 8 дронів камікадзе. Це явно свідчить, що більше ніж півтора століття після його смерти Тарас Шевченко ще далі дуже лякає Кремль. Тарас Шевченко війшов в життя кожного українця, коли ми ще були дітьми. Наприклад, я пам'ятаю, що з моїм молодшим братом навіть ми користувались іменем Шевченка, щоб вирішувати, в якому порядку будемо грати якийсь вид спорту. А саме ми ставали в коло з нашими друзями і говорили на голос: Тарас Шевченко писав вірші, а я їх читав. Раз, два, три, а ти виходи.
Пам'ятаю, як в українській школі ми вивчали цілий ряд цікавих творів Тараса Шевченка. Пам'ятаю, як на шевченківських концертах ми співали в шкільному хорі «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами». Тарас Шевченко не тільки писав надзвичайні вірші і чудово малював, але він відчував в глибині своєї душі всю суть українства. І тому він ще в 1845 році у поемі «Мистерії Великий Льох» зміг так пророкувати звільнення України з-під московського ярма. Встане Україна і розвіє чму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти. І ці віщі слова здійснилися 24 серпня 1991 року. У своєму творі «Кавказ» Тарас Шевченко нам дає виправдану надію в остаточну перемогу над нашим довголітнім ворогом такими словами: «Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая!» Прошу звернути увагу, що Шевченко не тільки закликав нас боротися, але і передбачав, що ми поборемо. А він передбачав, що ми поборемо, тому що він вірив, що нам Бог помагає.
І він вірив, що нам Бог помагає, бо правда по нашій стороні, а правда остаточно все перемагає. Тому Тарас Шевченко так твердо вірив, що наш народ відзискає свою волю святую. І коли слідкуємо за сучасними подіями в Україні, то бачимо, що Збройні сили України з повною підтримкою українського народу також вірять в шевченківські пророчі слова, що ми поборемо. І ми поборемо. Минулого місяця український народ і міжнародна спільнота відзначили 9 років військової агресії Росії проти України, яка почалася 20 лютого 2014 року, коли російські зелені чоловічки вторглися в Крим, а відтак в Східну Україну. А також 365 днів повномасштабної війни Росії проти України, яка почалася 24 лютого минулого року, і, за словами Кремля та кількох західних псевдоекспертів, мала тривати тільки 3 дні. 12 квітня 2022 року президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден кваліфікував звірства, які Росія вчиняла під час цієї війни проти України, як геноцид. І потім, як його спитали, чому він вживав слово геноцид, він заявив, що я назвав це геноцидом, тому що стає все ясніше, що Путін просто намагається знищити навіть ідею бути українцем.
Через 2 тижні, 27 квітня 2022 року, Палата громад Канади одноголосно ухвалила рішення, у якому визнала, що Російська Федерація вчиняє акти геноциду проти українського народу. Естонія, Латвія, Литва, Польща, Республіка Ірландія та Чехія також визнали цей геноцид рішеннями своїх парламентів. Цей сучасний геноцид розпочався в 90-ту річницю іншого геноциду, вчиненого Росією проти України, а саме Голодомору, коли Кремль заморив голодом мільйони українців. 9 грудня 1948 року Генеральна асамблея ООН прийняла Конвенцію про геноцид, і з того часу 152 країни, в тому числі Канада, ратифікувала її та зобов'язалися всі країни попереджати та карати злочин геноциду. Протягом останнього року багато з цих країн допомагали Україні захищати свою територіальну цілісність. Але, як зазначив один американський генерал у відставці на телеканалі CNN, відповідь Сполучених Штатів Америки на термінові заклики України щодо поставок зброї для допомоги її захистити себе була такою впродовж 2022 року. Ні, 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 так. Основною причиною такого зволікання та коливань Сполучених Штатів та інших країн НАТО є те, що їхня схильність підтримувати Україну була затьмарена їхніми відчайдушними зусиллями так звано запобігти ескалації війни за межі українських кордонів.
Цей мильний підхід ігнорує той факт, що 22 лютого минулого року, 2 дні перед повномасштабною війною, Путін заявив, що проти України буде розпочато так звану спеціальну військову операцію, тому що він вірив, що в іншому випадку Сполучені Штати Америки та НАТО завдадуть удару по російських ракетних системах, а Україна буде плацдармом для такого удару. Крім того, у своєму зверненні до нації 21 лютого цього року Путін навіть звинувачував Захід у тому, що Росія розпочала повну війну проти України, додавши неймовірно, що Росія використовує силу, щоб її зупинити. Це чітко демонструє, що Путін сприймає США та НАТО як безпосередню загрозу і що Росія вийде за кордони України, якщо Україна не зможе їх захистити. На жаль, всі затримки країн-членів НАТО з поставкою необхідної зброї в Україну були вповні використані Росією і спричинили величезні людські страждання в Україні та величезне руйнування її міст і сіл. 3 січня цього року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду заявив, що збитки від повномасштабної війни Росії проти України вже перевищують страхітливу суму в 700 мільярдів доларів США.
Однак, незважаючи на ті всі жахливі акти геноциду Росії проти України, рішучість українського народу захищати свою країну зміцнилася. І український народ твердо вірить в шевченківські пророчі слова, що Україна поборе ворога і відновить свої міжнародні визнані кордони 1991 року. Нашим завданням є переконати країни-члени НАТО також вірити в таку перемогу України у 2023 році. І це не тільки думати, що є така можливість, а твердо вірити, що у 2023 році Україна поборе і звільнить всі окуповані території України. Як так будуть вірити країни-члени НАТО, то не будуть тільки оголошувати кілько зброї та іншої допомоги вони передали Україні, а будуть стратегічно вирішувати спільно з Україною, як найскоріше в 2023 році Україні вигнати раз назавжди російські війська з усіх частин України. Під час своєї історичної поїздки в Україну 20 лютого цього року президент Сполучених Штатів Америки публічно заявив в Києві, що один рік після повномасштабної війни неймовірно, але Київ вистоїв.
Україна вистоїла. Демократія вистоїла. Американці будуть стояти біля українців. Світ буде стояти біля українців. Сподіваюсь, що після таких гучних слів буде однаково потужна підтримка України для її швидкої перемоги в 2023 році, що запевнить відновлення миру, безпеки та стабільності у світі. У цьому щасти нам Боже! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашому велетню Тарасу Шевченку!